Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні з'їздила в район, купила 20 літрів землі. У нас вона 80 гривень. Це для того, щоб посіяти. Зараз покажу, що. Ось купила цвітну капусту, снігова куля. Трішки дороговато, 45 гривень, але тут плюс-мінус 300 насінин, здається. Щось такого типу. Ось. Це середньопізній сорт. Головка досягає 1-1,5 кг. Ось такі. Вже скоро будемо сіяти. І ніякої не було, тільки була іюльська рання, взяла два пакети. Термін висівання вже можна. І ось, так. Ось така вона. Ну, не знаю, взяла два пакети, попробую. На ранню капусту у мене є свої плани. Ну, будемо бачити, як вийде. І така ще ніколи такої не брала. Не знаю, замовила ще в інтернеті, тільки сьогодні відправили. Ну, це менше по качані головки, і ось пізніше можна її висівати. Ну, якраз добре зараз висіяти буде. Ось так. І ось купила комбікорм для наших бройлерів. Не знаю, це вже з 21 дня. Ну, не знаю, чи як вони будуть його їсти, але в мене ще є попередній стартовий, так що думаю, що все буде добре. І також була на почті, так як скоро вже весна, ось такі тапиночки собі придбала. Вони недорогі, але дуже зручні, я вже поміряла. Ну, такі, щоб десь в садочок, коли малого заводити, ось такі тапиночки придбала. І ось хочу показати ще вам мою цибульку, яка 14 лютого була посаджена. Ось вона вже така здоровезна, вже ми потрішки починаємо зрізати. І це, що пізніше була посаджена. Ось яка була пророща, вона вже повитикалася, яка не пророща, так ще й сидить. Ну, нічого страшного. Ми це і поки що ласуємо. І ось так.
Ось ще взяла топлене молоко печиво, воно таке мені дуже подобається, так як воно м'ягеньке і смачненьке. Хлопці і з згущенкою, і з маслом собі перемазують. Зробила собі 3 в одному каву, так як я вже більше, напевно, 7 років не п'ю звичайну воду. Або чай, кава, або якась макава, солодка вода, мінералка. Ось так. Всім дякую за перегляд. Сьогодні таке коротеньке відео. Дуже багато справ, в голові вже отак весна, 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 що посіяти, що посадити, куди взяти, куди подіти, там підгребти, там підшкребти. Ну, це всіх таких фанатів. Ось так буває. Будемо працювати, будемо щось планувати. Завтра у нас, точніше вже сьогодні, тяжкий день. Сьогодні рівно рік, як в нас оголосили повномасштабну війну. Всім бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Саме найголовніше. Будьте здорові. Всім па-па-па-па. Дякую за перегляд.